Друзі, доброго дня! Я вам показую свого красавця. І каже до мене, що я хотіла від нього. Я кажу, та нічого не хотіла. Ми його запросили, бо тут робили розпаковку, є для тебе гарні провіянти. А я вам хочу сказати, як би не продукт компанії B-Epik, то того чоловіка би, певно, вже не було. Він 3 роки п'є продукцію. Які п'єш капсули, розкажи. Таке теж. Ну, раніше ото було дуже поширене. А коли почав пити Елев 8, Ацелер 8, ну, то, що він показував, він теж вживає, але то зовсім друга людина. Світленький, свіженький. Вже котра година? Третя година. Раніше вже в 12 не було з ким говорити, а зараз третя година, ні в одному глазу. Скажи, що ти п'єш з продукції, які капсули п'єш? По кольору кажи.
Зелений, білий, коричневий.
Молодець. Зелені то Елев, білі то Ацелер Сліп, а коричневі то Ацелер Рестор. Отакі.
І кожен день сі сниш ти по ночі.
І я йому снюся кожен день по ночах.
Остатньо той дві ночі.
Молодець. Ну, прийшов в гості. Супер.